Освіта – це сфера, у якій результати не побачиш миттєво, але вони надзвичайно важливі, бо цілком визначають майбутнє поколінь. Проте варто розуміти, що важливі не лише результати, а сам процес, де має значення шлях досягнення мети. Доброго ранку усім присутнім! Вітаємо всіх, хто сьогодні разом з нами. Увага! Захід оголошується відкритим. Звучить державний гімн України.
Слава Україні!
За період війни освіта Подільщини стала однією зі сфер, яка включилась у допомогу нашій армії та людям у біді. Допомагали переселенцям, готували передачі на фронт, плели сітки і віддали на потреби армії транспортні засоби. Саме тому, спостерігаючи, як міцніють людські прагнення, кожен з нас залишається незмінно відданим тій справі, якій присвятив кожен свій день і кожне своє рішення. Слово запрошується голова Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Дмитрович Лазаренко.
Доброго ранку, земляки! Доброго ранку, подільчани! Сьогодні у нас дійсно переддень великого свята. Великого свята, тому що освітяни і наш Подільський край поповняється сьогодні одинадцятьма автобусами для діток. Це вперше за роки існування Подільського краю наш район отримав стільки нових, сучасних, комфортабельних автобусів для наших діток. На превеликий жаль, ми проводимо сьогодні це свято, можна сказати, з привкусом крові, поту, горя, але разом з тим і щастям. Завдячуючи славним воїнам Збройних сил України, завдячуючи добровольчим батальйонам, завдячуючи всім людям доброї волі, які допомагають з першого дня широкомасштабної агресії, ми працюємо, ми живемо, ми вчимося, ми рухаємося вперед. Я в першу чергу хочу подякувати вам, освітянам, що ви ні на одну хвилину не працювали. Працювали в надскладних умовах. Ви працювали під обстрілами, під повітряну тривогу. Ви працювали в сховищах, бомбосховищах, а також прилаштованих до цих умов інших. Але ви, незважаючи ні на що, і далі проводили навчання. Ви вели велику патріотичну роботу. Це не так все просто. А багато діток сьогодні знаходиться далеко за кордоном і до теперішнього часу, але ви з ними не втратили зв'язок. Тому честь і хвала всім вчителям, всім технічним працівникам, які не жаліють ні своїх років, ні своїх рук. Вони вигрібають те, що накопичилося в тих підвалах за тридцять, а то й за п'ятдесят років. І ви довели їх до гарного стану. Є у нас і кращі територіальні громади, а є ті, які просто доганяють і будуть старатися ще і після першого вересня довести сховища до ладу. Але ми з вами повинні зробити все для того, щоб дітки чувствували себе комфортно. Не тільки громадянам треба гарно йти по гарних площадях.
Але наше майбутнє, наше сьогодення – це все ж таки наші діти. І саме найдорожче, що в нас є, це наше підростаюче покоління. Це наш майбутній пенсійний фонд. Це ті українці, які мають прославити Україну. Ви маєте зробити все, щоб після навчання в інших навчальних закладах, а також і за кордоном, наші дітки повернулися в Україну, щоб вони гордо, так як і ви зараз, співали гімн України, тішились і раділи прапором України та малим гербом України. Даже сьогоднішні автобуси, вони символізують радість, зрілість і перемогу. Дай Боже нашим Збройним силам України витримати російську фашистську навалу та вигнати їх з території України. Вони вже відчули від своїх кордонів і до Москви, і до інших міст, що і на їхню територію прийшла війна. Дуже важко було дивитися, коли наші дітки при прольоті ракет тікали, як горобці й курчата, по різних місцях і ховались. Дуже важко їм пояснити, чому в дві тисячі двадцять другому, в двадцять третьому році вони мають ховатись і мають втрачати найцінніше, що в них є – своїх батьків, своїх дідусів і бабусів. Чому вони мають боятися всього українського та українського слова? Ще раз і ще раз велика вам подяка за вашу кропітку роботу. Дякую вам, що ви в нас є. Дякую всім освітянам, які не залишили терени України, були з нами, працюють з нами і будуть навчати наших дітей і далі. Дай Боже вам здоров'я, миру, добра, гарних дітей і гарних вам успіхів. Святом вас!
Сьогодні серед актуальних завдань в освіті є забезпечення високої якості освіти та рівного доступу до неї. І на реалізацію таких завдань державою впроваджуються різні державні програми та проекти, одним з яких є шкільний автобус. Для дітлахів Подільщини шкільний автобус – це не тільки можливість отримувати освіту, а й здійснювати екскурсії, відвідувати різні змагання та культурно-масові заходи, розширюючи свій кругозір і всебічно розвиваючись.
Хоча автобусне сполучення – це не дешево, але водночас без нього практично неможливо обійтись. Потрібні щоденні цілеспрямовані зусилля у визначеному напрямі. І саме тому управлінські команди територіальних громад Подільського району не стоять осторонь. У рамках реалізації програми «Шкільний автобус» при співфінансуванні з місцевих бюджетів Подільщина отримала одинадцять транспортних засобів для підвозу дітей до навчальних закладів. Шановний Михайло Дмитровичу, запрошуємо вас до урочистого вручення шкільних автобусів. Запрошуємо для отримання шкільного автобусу Ананьївського міського голову, Балтського міського голову, Долинського сільського голову, Кодимського міського голову, Куяльницького сільського голову, Любашівського селищного голову, Окнянського селищного голову, секретаря Подільської міської ради, секретаря Савранської селищної ради, Слобідського селищного голову, Піщанського сільського голову. Успіхів вам та віри в свої сили. Увага! Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.